Підкажіть, чи прийняли закон на зняття мита для зарядних станцій? Ні, це законопроект 11403, 11404 нашої команди розумної політики. Він іде в комплексі із генераторами, і запчастинами для них. Причому він фактично дублює ті закони, які ми свого часу протягнули, провели через зал Верховної Ради в 22-23 році, коли ситуація була критична. Ви пам'ятаєте, що в нас тоді також не було світла, але коли завершився цей термін в травні 23-го року, і ми пропонували продовжити його на весь проміжок війни, влада казала: не треба, ми все повирішували, зараз витратимо мільярди гривень на укриття, і нічого більше росіяни бити не будуть по нашим об'єктам критичної інфраструктури. Я не знаю, на якій базі в них формувалася така думка або які домовленості були з ворогом. По факту сьогодні ми бачимо і укриття, яких немає, і постійні удари рашистів, і те, що і у вас, і в мене, і у всіх українців немає світла. 4, 6, 8, 20 годин, в кого як. Це те, до чого привела влада. Сьогодні наші законопроекти поки що не виносяться в зал. Ми будемо тиснути для того, щоб вони були проведені. Якщо ні, будемо паралельно подавати в інші законопроекти правки і намагатися, щоб гарних речей в українському законодавстві стало більше.